Привіт, друзі! На сьогодні у житті дітей багато стресу. Сирени, укриття, похід до лікаря, адаптація в дитячому садочку. Є безліч приводів, коли дитина може бути засмучена, нервова, але або просто потребує відпочинку. Є безліч способів, як допомогти дитині розслабитись. Ми на власному досвіді випробували величезну кількість готових наборів, матеріалів, і сьогодні я поділюсь з вами іграми антистрес, які для нас виявилися найкращими. Перш за все, це тісто. Я вже перепробувала стільки готових наборів тіста, плейдо або саморобного, що врешті-решт зупинилась на ось цьому рецепті він з цієї книги. Рецепт буде у вас на екрані. В цьому рецепті тісто з крохмалем, а також можна експериментувати з різними видами олії. Наприклад, додати кокосову, і тоді виходить дуже цікава консистенція. Я додаю харчові барвники, ось такі звичайні в порошку, і виходять самі різні кольори. Можна зробити помаранчеве, синє тісто. Давайте я покажу, як воно приємно ось так в руках. Якщо ви додасте крупи, це вже буде сенсорне тісто. Також цікаво, що його можна розігрівати в духовці, тоді воно буде теплим. Я вже зараз не купляю тісто, тому що його потрібно багато, різного, тому готую цілу упаковку борошна. У нас виходять різні кольори і а, ми граємося з дитиною. Місимо його пальчиками, розминаємо, розриваємо, придумаємо різні сюжетні рольові ігри. Сюди ж в ліплення можна віднести гончарний набір. У нас ось такі, включаємо його в Powerbank, працює коло. Звичайно, це коло йде більше для зацікавлення дитини, ніж для виготовлення якихось великих гончарних виробів. Але, тим не менш, у нас вийшли ось такі тарілочки. Глина у нас ось така, яка не потребує запікання в духовці, просто висихає через деякий час. Давайте я вам покажу. Ось така. Також далі можна розфарбувати виріб фарбами. Не забуваємо про фартушок. А також я була здивована, що досить легко відмивається глина від цього набору, від рук можна навіть вологою серветкою все прибрати. Щодо готових наборів по ліпленню, я б відзначила ось такий набір стоматолога. Як на мене, він самий вдалий із подібних. Ось є такі зуби.
І ми тут легко можемо зробити зубки. Давайте ось так зробимо. Зробити зубки і полікувати їх. Чому саме вдалий? Тому що із подібних, наприклад, бетонозмішувач чи м'ясорубка, там дуже потрібно прикладати силу і дитині дуже важко з ними гратись. Ось є такі ще інструменти. Так? Навіть той набір з лялькою, про який я розказувала в іншому відео, все-таки з ним важкувато гратись. А про цей набір хочу зазначити, що з ним дитина буде сама з захопленням гратись і отримувати задоволення. Далі я б хотіла розказати про кульки Орбіз. Вони продаються ось в такому малесенькому пакетику, але коли ви наповнюєте їх водою, вони збільшуються. І вони дуже приємні, на дотик їх можна натискати на них, а також робити з ними різноманітні кольорові експерименти. Наприклад, давайте покладемо кульку, ось, візьмемо ось таку. Так вона видається жовтого кольору. Якщо ми покладемо на різну поверхню, тут вона жовта, тут більше набуває зеленого відтінка, а ну що буде, якщо ми покладемо її на червону, на зелену? О, тут, відповідно, видно зелений відтінок. А якщо ми візьмемо синю і покладемо сюди, тут вже інший відтінок. А якщо на жовтий покладемо, вона взагалі стає як наче рожевою, так? Яку ще взяти? Давайте ось так покажу вам. А якщо на, на білий стіл покласти? Ось такі вони. Ми наповнювали цими кульками Орбіз пакети, жмякали їх, гралися з ними у ванні. Також щодо ігор з водою можу відзначити виготовлення мила. Можете тут брати будь-який набір, дитині обов'язково сподобається хлюпатись у водичці. Звичайно, я згадаю про кінетичний пісок. Він антистрес особисто для мене, якщо є певні рамки. Ось подивіться сюди, будь ласка. Якщо є певні кордони для нього, і він не розкиданий по всій кімнаті. Він теж може розсипатися, а також тримати форму. Ми тут створювали пляж. Ось. І також згадаю за природні матеріали. У нас, наприклад, мушлі.
Це можуть бути шишки, камінці. Тобто це такі природні матеріали, які є асоціативними. Ті, що ви назбирали, коли дитині було дуже добре, а потім дістали холодними зимовими вечорами і, наприклад, зробили з них поробку. У нас вийшли ось такі квіти, вони просто на клей приклеюються ці мушлі. Сюди ж я віднесу прогулянки на природі, адже відомо, що природа часто є нашим найкращим заспокійливим. Або ось згадаємо всі, як ми в дитинстві збирали листочки, вишукували якісь цікаві і висушували їх в книжці. А потім також відкривали цю книжку взимку і згадували, як нам було добре на прогулянці. В якості антистресу також відзначу малювання, наприклад, ось таких картин, або розкажу про один вид малювання, як ми робимо. Я сама заготовляю сенсорні фарби, як я це роблю. Я беру борошно, сіль, воду і барвник. Повністю заготовляю ось такі баночки, і за цим всім ми йдемо у ванну. Дитина приходить після садочка, після лікаря і а, малює цими фарбами повністю, не обмежуючи себе по ванні, по стінам, по собі також малює. І таким чином безпечно виражає свої емоції. Якщо багато агресії або якщо дитина захворіла, можна взяти колір червоний, колір життя, здоров'я. Якщо навпаки потрібно заспокоїтись, ви берете синій колір. Дитина сама вибере, її організм сам підкаже, що зараз потрібно для нього. І далі ви берете душ і за десять секунд все легко змиваєте. Якщо ви робите по тому рецепту, як я сказала, все дуже легко змивається, як з тіла, так і з ванни. Кольоровий такий фест виходить. Також буквально коротко вам покажу ось такі види іграшок. Магнітна дошка, дуже так відволікає. Також для старших діток є зі схемами. Ось такі поп-іти для молодших діток. Ось така швидка іграшка. Миші в сирі для менших, коли дитинка відволікається, пальчики в неї працюють, спочатку дістає мишку, потім її ховає. Орбокуля, адже тут теж добре пальчики працюють і дитина відволікається. Ось такий вид орбокулі. Так? І, наприклад, такий еспандер тримати в ручках. А знаєте, що може бути найкращим антистресом? Це ось такий пухнастий клубочок щастя. Коти – це справжні психотерапевти. Вони муркотунчики і ще ті масажисти. Наш домашній улюбленець любить грати з ось такою рибкою, з дзвіночком. Також ми для нього придбали ось таку іграшку з лазером. Вона світиться як вдень, так і вночі. Тут є лапка, мишка.
Так. Більше видно на темній поверхні, звичайно, і вночі. Можна перемикати різні режими. Бачите, існує багато простих і доступних способів, як допомогти дитині розслабитися. Головне знайти те, що найбільше подобається вашій дитині. А що любите ви найбільше? Малювати чи ліпити? Напишіть в коментарях. І е, спокійні та щасливі діти – це спокійні та щасливі батьки. Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк, дзвіночок, пишіть коментарі і до зустрічі!